Най новонароджене дитятко благословляє ваші родини, а світло різдвяної зорі освітлює ваше життя. Христос ся рождає!
Христос рождається, славіте, Христос о небес ряшіте, Христос на землі возноситеся, пойте Господеві вся земля, і веселіє воспойте, людіє, яко прославився.
Веселий день, весела новина, вітає Ісусус маленька. Веселий день, весела новина, вітає Ісусус маленька дитина. Вітає і хоче вам всьому сказати, благословення принести до хати.
Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, звізди засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Чоловік пеленами у Бога повився.
Дай, Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі зруйнує.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку.
Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Ангел пастирям мовив, Христос ся нам народив, в Віфлеємі містечку убогім, і в роді Давидовім, з Пречистой Марії.
Різдво – величне свято серця, во ім'я істини і вічності життя. Пречиста Діва Богоматір'ю вже зветься, і німбом святості осяяне дитя.
Серед мільйонів свіч, що нині сяють, твоя різдвяна свічечка горить, і міріади зір з небес вітають цю неповторну мить, різдвяну мить.
Малий Ісус, покладений у ясла, до сліз зворушує серця і душі знов, і воскресає в тих серцях, де вже погасла дитятком Божим в світ принесена любов.
Радісна утіха, зоряна краса, і молитва тихо лине в небеса. Вогнище палає, пастухи не сплять, серце зігріває Божа благодать.
У Віфлеємі нині новина, Пречиста Діва сина родила, в яслах на сіні поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Віншую вам нині, усі добрі люди, най поміч Божа усе з вами буде.
Най кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда най згине.
Будьте здорові разом з діточками, най смутку й горя не буде між вами.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині, най радість запанує у вашім домі нині.
Христос рождається, зоря всміхається, мир людям всім, щастя в ваш дім.
Най різдвяна коляда вас звеселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає.
Божий син днесь народився,
свише понизився, із Діви нетлінної, із пренепорочної воплотився.
конам
Із Діви нетлінної, із пренепорочної воплотився.
Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді Пречистая Діва сина породила. Тоді Пречистая Діва сина породила. Як го породила, так йому співала: Люляй, люляй, сину Божий, бо я би вже спала. Люляй, люляй, сину Божий, бо я би вже спала. Не спи, мамко, не спи, хоч одну Годину, доки я тобі принесу із раю перину, доки я тобі принесу із раю перину. Дзвони дзвонять нині повсюди, рожденого славлять люди, ллється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Щедрий вечір нам на згаті, всім народам по коляці, ллється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Дивна новина най ся являє, Пречиста Діва сина рождає, ллється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Радість сіяє у серці всіх нас, бо родився Христос і нас спас, ллється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. І ми весело радо співаймо, Христу младенцю поклін віддаймо, ллється з неба дивним світлом, благодать для всього світу, благодать для всього світу. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, Ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Спаси, Господи, всіх наших колядників, дорогий наш владика митрополит. Це ваші духовні діти. Вони сьогодні радо коло вас стоять, радо співають. І тепер, да, думаю, вашоє слово отечеськоє.
Ще раз, дорогі отці, дорогий отець-настоятель, отець Дмитрій, шановні наші діточки, шановна наша молодь, шановний наш хор, ми сьогодні разом з нашою паствою великою всі єдиними устами продовжуємо прославляти родившогося Христа Спасителя. Ми молимося усердно Богу Всемогутньому, щоб Бог милосердний дарував нам милість свою. Богомладенець Христос Спаситель благословив нашу рідну українську землю миром, щоб Господь дарував нам перемогу над ворогом, щоб ми могли, процвітаючи нашій рідній українській землі, прославляти ім'я Бога в Тройці славимого. Молилися за наших дітей, за благословіння нашої молоді, за нашу квітучу рідну землю.
Щира подяка всім вам, дорогі браті і сестри, хто сьогодні зібрався в кафедральний собор. Я вітаю отця-настоятеля і священнослужителів кафедрального собора з престольним праздником. І всіх вас, дорогі браті і сестри, нехай милость Божа завжди буде з нами. Но традиційно ми всі колядки закінчуємо одною і тою же колядою приспівом.
А за ці колядки дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.